Ви на каналі Трамп головного мозку. Підпишіться і поставте лайк.
Я думаю, Зеленський, до речі, бачить, що він намагається вийти з угоди щодо рідкоземельних елементів. І якщо він це зробить, у нього будуть проблеми. Великі, великі проблеми. Ми уклали угоду щодо рідкоземельних елементів, а тепер він каже: ну знаєте, я хочу переглянути угоду. Він хоче бути членом НАТО. Що ж, він ніколи не збирався бути членом НАТО. Він це розуміє. Отже, якщо він хоче переглянути угоду, у нього великі проблеми. Продовжуйте.
І знову Трамп, і знову голос лунає в сутінках глухих, де слово камінь, тінь околиця, а зміст розсипаний у сніг. Папір підписаний, мов осінь, де голі вити, як слова. І тиша тисне, і морозить, і правда знову не жива. Він каже «угода», він каже «міць». Та вітер рве його уста, де сіль землі, де правди клич, усе розтрощене до дна. І тільки темрява тримає на чорних пальцях гіркий сміх. І знову світ себе втрачає в порожніх звуках золотих.
Історія знає таких. Вони говорять угодами, вони міряють світ у відсотках, у барелях, у сірій зоні між вчора і завтра, де вартість мовчання вища за ціну правди. Він каже «мир». І це слово сиплеться, як пісок крізь пальці століть, крізь лінії фронтів, крізь континенти, що втомилися слухати. Історія знає таких. Рим теж підписував угоди. А потім приходили варвари і брали своє. І тільки голос дитини, що народиться завтра поміж шахтами, бомбами, трубами, запитає, а що було до мене? І хто йому скаже правду?
Трамп говорить, гримить як метро, ляскає, як реклама на білборді, світиться, як неон у нічному вікні. Підпиши, каже, кидає слова, як дрібні монети в автоматі з кавою. Не підпишеш? Ох, буде погано. Десь між Нью-Йорком і Києвом зависає голос. Папір – це папір, слова – це слова. А за вікном вулиця, що не читає газет, іде дощ.
Трамп каже щось про угоду, про світ, що стане кращим, про те, як легко малювати кордони на папері, що пахне чорнилом і владою. На вулиці дощ. Люди несуть каву в картонних стаканах. Песик біля метро позіхає під плакатом з дешевою рекламою. Новини оновлюються швидше, ніж зникає піна на капучино. Підпис, посмішки, камери. А через рік хтось скаже: «Ну, це не важливо». І десь в іншій частині світу дівчинка малює на пилюці пальцем нерівну лінію. І це теж кордон.
Трамп говорить про угоди, про мапи, про зиски, про те, що земля – це насамперед бізнес, що тут не місце для ваших елегій, що тут не буває нічого навіки. Він каже, все можна поділити, переписати, продати вчасно. Каже, цифри не знають болю, не знають міст, що горіли власно. Але як пояснити йому, що в нас угоди пишуться кров'ю? Що шахти пам'ятають кроки, а степ говорить нічною мовою?
Що там, де тягнеться залізо, де вугілля чорніше ночі, ніхто не ставить підпис легко, ніхто не зраджує землю охоче. Тож хай говорить, хай рахує, хай креслить цифри у блокноті. Ми цю країну не втримаємо в паперах, ми її тримаємо у власній плоті.
Він скаже слово, і зійде туман, і знову вишкіряться білі стіни. Він каже «мир». Він каже «план». А в планах тільки шахи без людини. Він каже «так». Йому аплодують. Він каже «ні». Його продають. А десь у світі, де вітри вирують, солдати тіні у пилу ростуть. На карті рівні лінії, як доля. А поміж ними долі, кров і дим. Чи знає він, що слово – це не зброя? Що світ не можна втиснути у Рим? І буде час, і будуть інші люди, і їхні угоди, їхні дива. Але історія завжди осудить усі порожні, куплені слова.
Трамп сидів, як статуя з воску, очі блищали, мов срібло в сейфах, мовив: «Угода – це ж просто розписка, а не причина здіймати рейвах». Він креслив рядки, він клав підписи, щось шепотів про ринок і газ, мовляв, «Україно, тобі не варто надто вперто дивитись в очах». А тим часом десь на карпатських схилах ліс говорив до дощу і вітру, а в шахтах Донбасу ходила тиша, що знала угод не гірше за мітру. Бо там, де земля пахне сіллю і залізом, де руки чорні від власної справи, ніхто не міняє майбутнє на папірці, ніхто не торгує життям за принади.
Він мовить владно, гордо, величаво, мов цар, що долю світу крицею кує. Він каже: долю сплавимо в угоди, і буде так, як треба нам. Моє – твоє. Він каже: світ мій. Золото і грати, я правлю словом, підпис – мій закон. А десь у тиші, де вітри крилаті, народжується інший, гордий трон. Бо не в угодах куються країни, не в підписах відважні королі. Вони в серцях, що вільні, як орлина, що не схиляться, хоч би й палали в імлі. Тож хай говорить. Голос той розвіє вітрів порив і хвиля часу зла. Бо слово правди гостре, наче зброя, а рабські вчинки лиш гірка зола.
Трамп говорить, а вітер слухає. У небі кряче іржавий птах. Слова його – то пил на кухлі, що зникне в ранішніх небесах. Він каже – угода. Він каже – вічність, а світ – розхристаний сонний звір. Біжать каравани у зоряну пічність, і сіль розсипає старий млинар. Нафта і кров, полинові мапи, підпис, що стерся від перших сліз. А місяць рогатий, мов зла химера, сміється з попелу гаслих кіз, і тільки вітер, і тільки вулиці знають, як падають королі, і що лишають після безумства золоті пелюжні джерела мрій. Він каже: підпиши, так треба, інакше буде, хлопче, зле. А я дивлюсь, як важко небу, як сонце в попелі дрижить.
Він каже: «Світ великий, хлопче, і тут не місце для малих». Але хіба ж то він лопоче про правду в іграх королів? Він грізно пальцем нам киває, мов пан над гнутими рабами. Та ми не ті, ми пам'ятаємо, що воля пишеться в боях. І хай погрожує, не страшно. Ми вже не раз таке чули. Хто йшов мечем, той згинув марно, а ми стояли і стоїм.
Він каже: підпиши, і буде спокій, і вітер змовкне в золотих полях. Та знає вітер, вільний, непокірний, що не продати волю за слова. Він каже: як не так, то буде горе, то буде ніч без місяця й зірок. Та сонце сходить все одно над степом, і не загасне правди вічний крок. Хай нас лякають, нам боятись сором, бо ми, мов хвиля, що розіб'є вал. Бо в нас у серці Україна знову, як тихий шепіт жайворонка в травах. Хай буде буря, хай гримлять погрози, та не зламає вітер нас, повір. Ми йдем вперед, крізь ночі, сльози, грози, і вільний дух розбудить цілий світ.
Вітер віє, грім гуркоче, небо стогне, світ тремтить. Він говорить: підпиши-но, бо інакше згинеш вмить. Сонце в хмарах, птахи в полі знають правду крізь віки, не кують угод насиллям, не лякають козаків. Він говорить, він нависне чорним словом, мов скала. Але грім і вітер знають, правда знищить всі діла. Хай же котиться та буря, хай же рветься темний вал. Україна не в паперах, Україна в серці стал.
Підпишіться і поставте лайк.